Доброго ранку, малята! Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, з'явилися перші весняні квіти, з яких можна створити гарні букети. А ми з вами зробимо сьогодні незвичайний букет, ми його намалюємо. Для цього нам знадобиться зелена, бузкова, жовта, рожева, червона та помаранчева фарба, пензлик, склянка з водою та білий папір. Спочатку ми візьмемо зелену фарбу та добре замалюємо усю долоньку. Гарно-гарно її намалюємо, замалюємо ось так. Тоді притиснемо до білого паперу міцно-міцно, щоб вийшов гарний відбиток. Подивіться, які гарні стеблинки у нашого букета. Вимиємо добре пензлик, щоб не замастити фарбу. Візьмемо бузкову, намастимо гарно пензлик, притискаючи, зробимо бузкову квіточку, потім помаранчеву. Подивіться, яка гарна виходить квіточка в нас. Тепер виймемо знову пензлик і візьмемо рожеву фарбу, зробимо рожеву квіточку, ось так притискаючи пензлик. Потім жовту квітку та червону. Подивіться, як гарно в нас з вами виходить, які ви в мене молодці, охайні. Дивіться, який гарний букет вийшов. Дякую, малята. До зустрічі!